Вітаю, з вами служба порятунку. СНІД – це найгірше, що трапилося у ХХ столітті після Гітлера, зазначала поп-королева Мадонна. Саме про вірусне захворювання, яке так швидко поширилося світом, і піде мова у сьогоднішній програмі. Сьогодні у службі порятунку про таке. Убивця, на рахунку якого щосекунди додається одне людське життя.
Французьким і американським вченим було винайдено вірус імунодефіциту як такий.
Україна стає епіцентром хвороби. Лише 0,4% відділяє нас від прірви.
Никакие технологии уже не помогут остановить процесс инфицирования дальше.
Чи існує життя після синдрому набутого імунодефіциту?
По сути, не будет никаких отличий, кроме одного. Он будет каждое утро принимать одну таблетку.
Дивіться про 30-літню війну між людьми та вірусом просто зараз. Смертельний вирок при житті, контрольована відстрочка смерті, прокляття богів або ж навіть початок кінця. Саме так у різних куточках світу називають цей вірус. Вірус, який за чверть століття забрав життя у 25 мільйонів дорослих та у 1,5 мільйона дітей. Лише в Україні від СНІДу померло близько 30 тисяч осіб. За увесь цей час людство не подолало хворобу. Та все ж життя з ВІЛ можливе.
Щосекунди в світі від СНІДу помирає одна людина. Загалом по всій земній кулі нараховується 35 мільйонів ВІЛ-інфікованих. Серед них 140 тисяч українців. Утім, експерти кажуть, що це лише вершина айсберга. Насправді ж заражених майже вдвічі більше.
Це 230 тисяч. Отже, виходить, що з 230 тисяч людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, приблизно 140 тисяч – це люди, які перебувають під медичним наглядом, і вони відомі закладам охорони здоров'я. Решта – це люди, які не знають про свій ВІЛ-статус, не проходили тестування і, звичайно, вони, можливо, є джерелом інфекції.
Вперше про невідому хворобу, від якої помирали десятки тисяч людей, заговорили на початку 80-х років минулого сторіччя.
Це почалось тоді, коли з'явилися незвичайні захворювання серед молодих осіб, молодих чоловіків, які були Чоловіками, які мають секс з чоловіками, які були геями. І вперше, коли почали діагностувати саркому Капоші, вперше, коли почали діагностувати ті захворювання, які не виникають серед повного здоров'я, задалися питанням, а що ж це таке, чому так є? І одночасно французьким і американським вченим було винайдено вірус імунодефіциту як такий, що він є, за що була отримана в свій час Нобелівська премія.
Вірус імунодефіциту людини, скорочено ВІЛ. Таку назву отримав недуг, який нещадно винищував людство. Вченим вдалося з'ясувати, як інфекція вражає організм людини та як саме розвивається хвороба.
Протікання ВІЛ-інфекції, воно тривале і поділяється на 4 стадії. Тобто перша це безсимптомна, друга стадія, третя і четверта. Тобто третя і четверта стадії – це вже є стадії, які раніше називалися СНІД – синдром імунодефіциту.
Тоді ж вчені встановили, що вірус не передається побутовим шляхом. Інфікування відбувається лише через кров або під час статевих стосунків, або під час пологів від матері до дитини. У 80-х та 90-х роках минулого століття від нового вірусу померло сотні тисяч людей. І саме тоді СНІД прозвали чумою ХХ століття. Інфекція швидко поширювалася найбільше серед наркоманів, однак фіксувалися випадки зараження і під час гігієнічних процедур.
Якщо беруться ті ж самі манікюрні ножиці чи прибори, якими доглядають за кожею, за, не знаю, як це називається правильно, вони можуть на собі мати частки крові від попереднього пацієнта. Тобто ви повинні, коли ви прийшли до послуги манікюрний салон, ви повинні впевнитися, що вам надається послуга чистим інструментарієм.
30 років тому ВІЛ-інфекція швидко атакувала організм хворого, вбивала його імунітет. Людина отримувала діагноз СНІД – синдром набутого імунодефіциту, і помирала від першої інфекції, що потрапляла до організму. Медики всього світу працювали над тим, аби створити препарат, що зможе побороти страшний вірус. І майже за 10 років було вироблено ліки. Принцип їхньої дії – блокувати вірус. В Україні ж хворі на ВІЛ-СНІД таке лікування отримали лише наприкінці 90-х. Мова йде про антиретровірусну терапію, скорочено АРТ.
Ті люди, які отримали в 99-му році, тоді це було всього 4 особи. На сьогодні троє осіб, з них живі і здорові, тобто себе нормально почувають.
В результате того, что человек принимает эту антиретровирусную терапию, АРТ сокращенно мы ее называем, Человек проживет ровно столько, сколько живут другие люди. У него не будет никаких ни физических отличий, ни практических отличий. Он будет работать, как все остальные люди, жить, как все остальные люди. По сути, не будет никаких отличий, кроме одного. Он будет каждое утро принимать одну таблетку.
Експерти констатують, таке лікування, на жаль, не дає можливості хворому позбутися інфекції. Утім, вони можуть народжувати абсолютно здорових дітей. На сьогодні Україна займає друге місце в світі за масштабами поширення інфекції. Щороку більше ніж в 20 тисяч українців виявляють ВІЛ. Спеціалісти б'ють на сполох – це епідемія. Якщо тенденція зберігатиметься, зупинити вірус буде вже неможливо.
Зараз Україна перебуває в дуже цікавому стані, скажімо так, тому що в нашому регіоні Україна після Росії є найбільшим донором, скажімо так, випадків ВІЛ-інфекції. Але на відміну від і на Україну і Росію припадає приблизно 90% всіх випадків ВІЛ-інфекції в регіоні Східної Європи і Центральної Азії.
В Украине 1,6. Существует критическая точка 2% от общего количества населения, когда никакие технологии уже не помогут остановить процесс инфицирования дальше. У нас осталось 0,4 для того, чтобы переступить этот рубеж.
Експерти вбачають три причини такого стрімкого поширення ВІЛ-інфекції. Першою називають несвоєчасне реагування держави на поширення епідемії в Україні.
Ми запізнилися з початком превентивних заходів. Ви знаєте, що епідемія у нас почала розвиватися інтенсивно серед споживачів ін'єкційних наркотиків. Щоб попередити поширення ВІЛ серед споживачів ін'єкційних наркотиків, потрібно впроваджувати дуже специфічні програми. Це програми зменшення шкоди. В нашому регіоні ці програми розпочались дуже пізно, і тому ми весь час перебуваємо в ролі наздоганяючих епідемію, а не випереджаючих її.
Другу причину швидкого поширення вірусу серед населення України експерти вбачають у нестачі медпрепаратів, які є життєво необхідними для хворих на ВІЛ людей.
Казав, на початку 2000-х років лікування в країні отримували єдиниці. Сьогодні таких людей близько 50 тисяч, які кожного дня отримують життєво необхідне антиретровірусне лікування. Але цього недостатньо. Міністерство охорони здоров'я, да, в своєму інформаційному виданні бюлетень номер 40 вказує, що оціночна кількість хворих, які потребують антиретровірусне лікування. І ми бачимо, що 111 тисяч держава, Міністерство охорони здоров'я каже, людей потребують антиретровірусного лікування, а отримують тільки 50.
Питання, а як оці 68 тисяч людей, як вони живуть?
І третя, але не менш важлива проблема полягає в тому, щоб не допустити нових випадків інфікування серед населення. Тому досить важливою була і залишається профілактична робота.
Профілактика, яка повинна вестись, як первинна, починаючи зі школи, інституту, і профілактика вторинна, профілактика так звана серед груп населення, які підвержені інфікуванню. Да, це споживачі ін'єкційних наркотиків, чоловіки, що мають секс з чоловіками, жінки комерційного сексу, діти вулиці і інші.
Утім, незважаючи на всі потреби та проблеми, спеціалісти переконують, Україна досягла чималих успіхів у боротьбі зі СНІДом.
Україна на сьогоднішній день є єдина країна Східної Європи, яка при таких масштабах епідемії, які ми маємо, вона спромоглася все ж таки стабілізувати епідемічну ситуацію. І якщо далі ми будемо продовжувати саме в такому напрямку, то, безумовно, ми маємо всі шанси не тільки стабілізувати епідемічну ситуацію, але і спромогтися зробити тенденцію до зменшення кількості і нових випадків, і зменшення смертності, те, що ми зараз теж спостерігали минулого року, і сподіваємося, що і цього року ця тенденція вона буде більш сталою.
За 30 років існування ВІЛ-СНІДу методи зараження вірусом залишилися незмінними – через кров, статевим шляхом та від матері до дитини. Утім, якщо раніше поширення інфекції найчастіше відбувалося серед ін'єкційних наркоманів, то сьогодні це незахищені статеві стосунки.
Зараз серед нових випадків ВІЛ-інфекції кількість людей, які інфікуються статевим шляхом, вона сягає приблизно 60%. І приблизно 30-35% це споживачі ін'єкційних наркотиків. І їхня доля, вона падає.
Решта випадків зараження складає передача ВІЛ від матері до дитини. Утім, як переконують експерти, медицині майже вдалося подолати цю проблему.
Медицина може повпливати, напряму повпливати і мати майже 100% результат на профілактику передачі це від матері до дитини. На всі інші шляхи передачі медицина не може впливати як така, тому що це є поведінкові шляхи передачі.
Так і Олексію Расадіну, що вже 9 років живе з ВІЛ, цього року дружина подарувала здорового первістка.
1 января 2013 года в 7 часов утра.
1 января, да, в новогоднюю ночь мы поехали праздник отмечать. Ну, поехали Тихо.
Молодой человек, ты чего?
Поехали на праздник в 10:30. А к 10 часам приехали, и в 10:30 я поняла, что, по-моему, пора ехать в роддом. Ну, в новогоднюю 12 часов ночи мы ехали, подъезжали к роддому.
Вот уже к роддому подъезжали, куранты были как раз.
Куранты, да, бьют, салют он на капот падает, и мы к роддому подъезжаем.
А вже о 7 годині ранку на світ з'явився Данилко. Щасливі батьки синочка називають не інакше, як новорічним подарунком, на який вони так довго чекали та до появи якого на світ ретельно готувалися.
Но мы готовились, как бы, во-первых, конечно, медицински, это самое важное было. Да, мы проконсультировались с врачами, мы узнали, как это делается правильно, да. Плюс из-за того, что я соблюдаю все, ну, я все делаю правильно, как бы пью там определенную терапию и так далее, у меня вирусная нагрузка не обнаруживается. То есть у меня активность вируса ноль. Как бы все, в принципе, ну, когда ты делаешь все как нужно, как бы нету страха. То есть мы сделали все как нужно, тем более у меня очень хорошие показатели.
Не було проблем з народженням двох здорових доньок Ганусі та Єви і у родині Ісаєвих, що живуть на Донеччині. Тато Євген також хворий на ВІЛ.
Хочу сказать, что сколько лет мы уже в браке, она по сей день не заразилась. И у нас двое биологических деток родились, тоже абсолютно здоровые, супруга тоже абсолютно здоровая. Я еще хочу раз и раз подчеркнуть, что с этим заболеванием можно жить, и это не приговор. Просто нужно вести нормальный образ жизни прежде всего, выполнять требования врачей.
З моменту виявлення вірусу імунодефіциту минуло вже більше 30 років. Зараз навіть школярі знають, інфекція не передається через рукостискання. Відомо про це і дорослим. Утім, людям чомусь простіше відсторонитися від інфікованого, ніж прийняти його в суспільство.
Это как будто бы люди, отбросы общества, которые ведут нездоровый образ жизни, нездоровую сексуальную жизнь, то есть беспорядочные сексуальные связи, наркомания и так далее. То есть это какие-то общепринятые ярлыки. Это кто-то плохой, и так ему и надо. Хороший человек, который ведет нормальную жизнь, он этим якобы не заболеет.
А гірше всього те, що лікарі, люди, які є найбільш обізнані в медицині та знають майже все про СНІД, відмовляють інфікованим у наданні медичних послуг.
Ну, медична сфера є лідером, як я сказала. Три порушення в нас є лідерами: це відмова в лікуванні, розголошення інформації про ВІЛ-статус, неналежне виконання медичними працівниками своїх обов'язків. Ще частими є вимагання грошей.
На превеликий жаль, на сьогодні, досі на сьогодні залишається проблема з ВІЛ-інфекцією. Ах, ти ВІЛ-інфікований? Вибач.
От ми зробимо так, щоб ти або підеш в Київський міський центр, і там хай тобі допомогу надають, а ми не будемо це робити.
Приблизно схожа історія трапилася з тоді ще 19-річним Євгеном Ісаєвим. Йому довелося на власному досвіді відчути, що значить бути прокаженим, маючи ВІЛ-позитивний статус.
Я лежал в больнице тогда, у меня было двухстороннее воспаление легких. Меня вызвали до главного врача не отделения, а больницы. Приехало две женщины, они с области приехали. И они так плавно меня подвели и сказали, что у тебя обнаружили ВИЧ.
Заспокоїли і відразу виписали з лікарні з температурою майже під 40, пригадує Євген. Від розпачу та шоку, каже чоловік, він не знав, куди себе подіти, особливо після того, коли побачив, як медпрацівники розправилися з його лікарняним місцем, де він спав.
Я когда пришел в палату, я был подавлен, и ну, через 30, может 40, я не знаю, не засекал время, зашла старшая сестра-хозяйка, старшая медсестра и ну, с санитарками и сказала, ну, уже когда я уже знал, что меня выписали, все, сказала, матрас даже не в прожарку, можете вынести за здание и там его спалить. Кровать разобрали, пришел слесарь, просто разобрали. Ну, для меня было это просто не то что потрясение, это я не знаю, что... Мне казалось тогда на тот момент, что вообще весь мир рухнул, все остановилось. И где-то с недели три, наверное, я был просто подавлен психологически.
Дізнавшись про страшний Євгенів діагноз, від нього відвернулися всі друзі та знайомі. Єдині, хто підтримали чоловіка – його батьки.
Это, наверное, мои родители. Папа, мама и бабушка. Мать сказала: сынок, что бы нам ни стоило, сколько нам не будет отмерено жизни на этой земле, сынок, мы пройдем с тобой все трудности и все невзгоды. Так оно практически все и было, пока были живы родители.
Після їх смерті Євген не залишився один. На той час він познайомився з багатьма людьми, які були такі ж, як і він, хворі на ВІЛ, та знайшов жінку, яка погодилася розділити з ним решту свого життя.
Я предложил, если вообще это возможно ли, вообще так думал, но предложил ей встречаться, потом предложил, если это возможно, чтобы соединить две наши судьбы. Хотя я понимал, она не ВИЧ-инфицирована, я с диагнозом, и я не знал, как она отреагирует, что будет, но
А як я могла відреагувати, каже Світлана, я ж кохала Євгенія, і його хвороба не могла стати завадою на нашому спільному шляху. На питання, чи знає, що таке осуд суспільства, відповідає, звичайно, так. Та хіба це має значення?
Когда я рожала, заходит одна врач и так: а, это жена того спидозного. И я смотрю, врачи меняются, все сразу как бы я, простите, лежа на кресле кричу, что я ж здорова, у меня же анализы отрицательные. Они: не, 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 ты уже заразилась, а ты сама не знаешь, ты просто заразилась, у тебя еще вирус не разгулялся по крови, там такое все.
Світлана виношувала двійню, утім, на жаль, врятувати вдалося лише одну дитину. Хлопчик помер. У смерті дитини лікарі знову ж таки звинуватили жінку та її ВІЛ-позитивного чоловіка, каже Світлана.
Вот видишь, ты заразная, вот у тебя ребенок умер, вот из-за этого твой сын умер, вот что ты второго ребенка, вот ты за детей не отвечаешь. Вот как бы вот давление врачей, которые не знали на тот момент об этой заболевании, как что, оно очень влияет. Ко мне врачи заходили в масках, чуть ли не скафандрах, там перчатки, все, они боялись этого.
Одного дня, розповідає Світлана, я розмірковувала про життя. І раптом прийшла думка, якщо суспільство так ставиться до інфікованих дорослих, я можу лише уявити, що переживають маленькі діти. В той день жінка вирішила рятувати світ, точніше малюків, що мають ВІЛ-позитивний статус.
Под Новый год я у мужа спросила, что вот ты не хотел бы иметь сына, вот давай усыновим. И как бы на мое такое неожиданное муж сказал: давай.
Даже если у детей есть такой диагноз, они имеют все те же самые права, как и обычные дети, на отца и мать. И я ни в коем случае считаю, что нельзя делить, здоровенький он или больной, красивенький или он или инвалид. Все детки имеют право на папку и мамку. Каждый ребенок имеет право обнимать отца и мать.
На той час це було перше усиновлення ВІЛ-інфікованої дитини в Україні. Подружжю довелося чекати цілих 9 місяців, поки маленький Микитка переїхав у родину.
А у нас менялось 5 или 6 судей, потому что, ну, они не знали, что мы прям на суд привозили врача-инфекциониста. Председатель суда, он сказал: ребят, говорит, я честно говоря, я сам не понимаю, что такое ВИЧ, что такое СПИД, я не пойму, как вы, говорит, больного ребенка ведете свою семью к здоровой дочери. У нас на тот момент Анечке было уже 10 месяцев. Говорит, ну это ваше решение, говорит, если вы так решили, говорит, ваше дело. И вот так вот у нас как бы, у нас появился Никита.
А після Микитки з'явилися Петрик, Іринка, Даринка, Олександра, Михасик, Юрко та ще дві біологічні доньки – Аня та Єва.
Здесь очень счастливый отец. У меня столько деток, 9 детей, я просто счастлив.
Всех люблю, никого не делю, биологические или усыновленные. Тех мы биологическим путем родили, тех остальных семерых, которых мы взяли в свою семью, мы родили их в своем сердце прежде всего.
Місцеві жителі спочатку дивувалися та осуджували родину, а потім звикли, каже Світлана. Проблеми почалися тоді, коли діти пішли до школи.
Были немного стычки, потому что родители, начитавшиеся ложной информации в интернете, что ВИЧ – это чума 20 века, что он там передается чуть ли не ОРЗ, там чихнул и все. С разрешения директора школы мы привели врача-инфекциониста, которая полностью разжевал, положила все, потому что я как мама, я не могла донести родителям это, потому что, ну, каждый думали, как мама защищает своего ребенка. Ну, врач помог, разъяснила, все провела, и у нас теперь очень хорошо, все прекрасно.
Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву к единственной маме на свете, плыву сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете, плыву сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете.
Їхні біологічні мами, на жаль, не почують цієї пісеньки і не прийдуть до них. Утім, діти не дуже й засмутяться, адже поряд найрідніші батьки, які народили їх у своїх серцях та прийняли з усіма недугами й особливостями характеру. Вони щасливі.
Загалом в Україні з 1987 по вересень 2013 року офіційно зареєстровано більше 39 тисяч нових випадків інфікування серед неповнолітніх. Майже всі вони з неблагополучних сімей або діти-сироти. За роки незалежності українцями було всиновлено лише 98 немовлят з ВІЛ-позитивним статусом.
Метою сьогоднішньої програми не було налякати глядачів, а навпаки, показати, що ВІЛ – це не вирок. Він не позбавляє людини серця чи душі. Це хвороба, яка побутує у нашому суспільстві разом із десятками інших недуг, які ми прагнемо подолати.
На жаль, іноді люди ставляться до свого здоров'я так, наче є щось більш важливе. Ми бажаємо вам берегти себе та ніколи не поповнювати сумну статистику. Це була служба порятунку. Будьте здорові!